Всім привіт! В минулому випуску ми дізнавались у мешканців нашого міста, що вони знають про Кривбас. Сьогодні ми вирішили вийти на вулицю для того, щоб дізнатись і запитати, чи знають наші мешканці футбольну термінологію. Поїхали! Чи знаєш ти, що таке офсайд?
Я занимался футболом, но давно.
Можна пояснити?
Аутсайд, ну, когда мяч выходит за линию.
М'яч?
Да.
Це ж вроді аут, ні?
Не знаю.
Порушення правил якесь, але яке? Ну, з англійської.
Руками, коли Чи штовхають, може, штовхнули.
Руками.
Офсайд, ну, коли гравець атаки знаходиться за лінією оборони.
Ну, коли м'яч за територію. Чи ні?
Ну, аутсайд. Английский я знаю.
Але він офсайд, мені здається.
Це зазвичай, коли атакуючий гравець переходить через лінію оборони і йому в цей момент віддають пас.
Аутсайд.
Положення поза грою.
Там щось, Ігор, скажи ти, ти знаєш.
Ну, офсайд – це коли захисник був коли нападник другої команди був після захисника. Ну, я точно не знаю.
А що таке офсайд, можливо, знаєте? Мені здається, що правила в футболі зайві. Люди якось не дуже цікавляться правилами. А чи знаєте, що таке VAR?
VAR?
Три літери VAR.
Вратарь, огонь, робота.
Чи знаєте ви, що таке VAR?
VAR?
Добрий день.
Sorry, sorry.
No interview?
No interview.
Please, one question, please.
VAR, ну, пересмотреть, судья пересматривает ошибки там или что.
Ні, Ведучий.
VAR. Ведучий, наприклад, буква А. Можливо, Артур.
Апельсин.
Апельсин, чудово.
Ракета.
VAR, повтор.
Можливо, ви знаєте, що таке VAR?
Куди?
Не в куди, а що?
Why – це що? Ні, це чому? А VAR – це, ну давайте подумаємо. Це коли ти дуже здивований, і це як що-що? VAR!
А VAR – це система, яка вона призначена для того, щоб перевіряти, наприклад, чи був гол, чи не було голу, чи є офсайд, чи не було.
А VAR – це відеоасистент рефері, це повтори.
Знали.
Так а ви не хотіли.
Перевірити, як ви знаєте.
А, я поняв, все, дякуємо. Ну що ж, друзі, ось ми і дізнались з вами, наскільки добре наші люди знають футбольну термінологію. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк і пишіть в коментарях запитання для наступних випусків.